Приїхало пару дисків, треба розточити тормозних. Зараз хочу показати, як я їх точу. В першу чергу я беру диск. Я не знаю, то напевно, що скоріше всього, що передній, бо задній має тормозний. В першу чергу ми беремо, чистимо болгаркою оце місце, де сідає диск. Бо нам треба розвернути і поставити патрон чистим до тих кулачків. У нас є такі спеціальні кулачки, ми проточили для дисків, щоб їх розточувати. Зараз ставимо в станок і будемо розточувати. Далі я вам покажу. Я не знаю, чи буде чути. Я точу ту сторону, яка йде до ступиці. Стараюся найменше взяти, тільки почистити, а далі будемо точити решта. Ще зараз один прохід і та сторона буде готова. Добре, і будемо переходили на ту сторону отим різцем. Ми вже пройшли, зібрали кілька разів, вже другий раз. Ще раз беремо нуль двадцять п'ять і знімаємо ще оту фаску. Хоч під рукою вона не чутно, але воно повинно бути все одинаково. Одинаково. Багато зібрали. Добре, йдемо далі. А то беремо все з тої сторони. Добре. Знімаємо і зараз покажемо. Ми закінчили вже роботу і хочу ще раз повторитися, що я робив. Я в першу чергу чистив оту площину, яка приступає до ступиці, сідає на ступицю. Після того я брав оту сторону, оту сторону і оцю сторону. Я брав за одним проходом, щоб оце і це, і оце все було симетричне, щоб воно не робило отак.
Брав до тих пір, поки я його не вирівняю, хоч воно з одної сторони і тонче, але з другої сторони грубше. Але я думаю, на даний час воно не страшно, бо воно ще повинно, ще повинно трошки їздити. Як я роблю отвори? Я беру папір, розмічаю на папері всі отвори, а потім ставлю на ступицю і стараюся сверлити так, щоб вон мені отвори, щоб мені цей отвір, який є, не попав на ребро. Бо якщо попаде на ребро, і, і, і сверло вломе, і, і недобре буде. І недобре буде. Я думаю, що це геморой трошки, але кому треба, тому робимо. Але воно нічого не нічого, може воно має чи не має, я не знаю. Може воно, я думаю, що воно зле, бо через те, що тут назбирується пилюка, і ця пилюка дає можливість накладці скорше стертися. А якщо чугун, я думаю, він не має властивості там чіпати пилюку і набиватися. А тут вона може на деякий час. Ну, я не знаю, я не можу тут стверджувати. Це просто моя думка і моя. Але воно добре, бо тому що диск не кривий при температурі може. Навіть полоски роблять, я бачив, диски з полосками. Скільки цуда, скільки люда, стільки цуда. Добре. Всім щасливо, що могли, то робимо то, що вміємо, і то, що знаємо.